Відповідаю на запитання, чи має право військовослужбовець, військовий отримати тимчасовий захист в Італії, який виїхав з України та не повернувся. Давайте розберемося щодо законодавства. У контексті італійського законодавства щодо тимчасового захисту для українців положення регулюються, нагадаю, директивою ЄС 2001/55 та імплементовані в Італії укази різні, циркуляри і так далі, то станом на 2025 рік тимчасовий захист protezione temporanea в Італії можуть отримати. Перше – це громадяни України, які виїхали з України після 24 лютого 2022 року. Також особи з посвідкою на проживання в Україні, які не можуть безпечно повернутися в свою країну походження і можуть отримати тимчасовий захист члени родин громадян України, які мають право на тимчасовий захист. Тепер, стосовно військовослужбовця, який, перше, приїхав у відпустку з України до Італії і не повернувся назад до військової частини, то тут ситуація є юридично, скажу так, чутливою. Формально така особа має українське громадянство і виїхала з України після початку повномасштабного вторгнення, і тому може подати запит на тимчасовий захист. Проте, друзі, оскільки ця особа є мобілізованим військовим, її неповернення з відпустки може вважатися самовільним залишенням служби, дезертирством згідно з українським законодавством. Звісно, Італія не зобов'язана автоматично там взнавати, передавати таку особу в Україну, якщо там її статус буде з'ясовано, що він втік і так далі, і тому подібне. Але все ж таки можуть, ну, залежить, які відносини у вас залишилися там з Україною, і потім, що буде далі, як буде далі розвиватися події. Тому зважте на те, що, можливо, в такому випадку, так, ви можете подавати на тимчасовий захист, але, можливо, краще тоді вам вже подати на міжнародний захист, на статус біженця. Тому рекомендую проконсультуватися з імміграційним консультантом, з адвокатом, щоб ви побачили повну картину ваших дій і ваших прав та обов'язків відповідно як до України, так і до Італії, і як та чи інша дія може вплинути потім на ваше майбутнє, на ваше спокійне майбутнє. Звісно, можуть зараз тут набігти в коментарях люди і почати критикувати, але критики, вони і для того є критиками, щоб критикувати. Тому що особа, яка дивиться більше, ширше на питання, на проблему питання і на індивідуальні ситуації, не буде по цьому питанню багато висловлюватися, особливо негативно. А ви що думаєте?